Якість чоловічої сперми впала на 60% з 1973 року. В Інституті медицини в Штатах дослідили, що кількість сперматозоїдів в спермі падає шаленою кількістю до нуля, і в 2045 році вже може не бути народження дітей. Так, але чому ми настільки мало маємо інформації щодо цього? Якщо ти не знаєш, де знайти відповідь, сьогодні я тобі допоможу. Дуже рекомендую додивитися тобі даний ролик до кінця. Не затягую. Поїхали. Перше, тримай зону чоловічого достоїнства в температурі орієнтовно 33,5 градуси за Цельсієм. Для нормального сперматогенезу в зоні повинна підтримуватись температура на 2-4 градуси нижча від температури тіла. А щоб зменшити температуру в цій зоні аж до 5 градусів, ти повинен зробити наступні 4 кроки. Перше, ти повинен використовувати дезодорант для приватних зон, що містить м'яту або евкаліпт. Це допоможе тобі мінімізувати твоє потовиділення в цій зоні, що піднімає температуру в даному середовищі. Друге, ти повинен використовувати тример для цих зон. Давно вже відомо, що волосся в цій зоні також дуже піднімає температуру, що не є добре. Третє, носи нижню білизну, яка дихає, тобто достатньо вільно та виключно з натуральних тканин. Якісні боксери підходящого розміру – це те, що необхідно. Дихаюча білизна загалом допоможе зменшити ймовірність потовиділення в даній зоні та підняття температури. Ну і четвертий момент, тобі треба підтримувати свою кімнату в нижчій температурі. Висока температура, в свою чергу, впливає на якість сперми, включаючи кількість сперматозоїдів. Найкраща температура для підтримки якості твоєї сперми – це 20 градусів по Цельсію. З другого по шостий пункт ми поговоримо, як саме тобі підвищити можливість зберегти своє чоловіче здоров'я. Другий пункт – тримай свої зуби чистими. Здавалося би, до чого зуби тут до чоловічого здоров'я? Але суть в тому, що поганий запах із роту може зруйнувати твої семена. Поганий подих зв'язаний з поганим доглядом за ротовою порожниною. І це, в свою чергу, піднімає вироблення бактерій. Ці бактерії можуть розноситись по твоєму організму та вражати твою сперму, і це називається бактеріоспермія. В свою чергу, лікування чоловіків із бактеріями в семенах відбувається за допомогою антибіотиків. Проте у висновку близько 23% цих чоловіків після лікування все одно залишаються з даними бактеріями. І коли зробили дослідження на цих 23% чоловіків, то вияснилося, що вони всі мали погану гігієну роту. Цю групу з 23% чоловіків розділили ще на дві групи. Перша група мала класний догляд за гігієною роту, друга не мала. А через 6 місяців, в свою чергу, було проведено ще одне дослідження, де 2/3 тих чоловіків, які були в групі, яка доглядала за ротовою порожниною, якість семен також покращилась. Що це означає? Це означає, що ми повинні використовувати зубну нитку, чистити зуби на денній основі, щоб вбити будь-які бактерії в своєму роті та нівелювати їхній вплив на наш організм. Третій пункт – дозволь своїй чоловічій зоні знаходитись вільно. Чоловіча плодючість, так сказати, залежить від двох факторів. Перше, від температури, яку ми вже з вами проговорили, і друге, від тиску на зону чоловічого достоинства. Саме тому твій член та яйця знаходяться нижче, щоб продукувати сперму оптимально. Тому ти просто зобов'язаний обирати свою нижню білизну дуже і дуже відповідально. Ось тобі декілька порад, які я сам застосовую при виборі правильної білизни. Перше, твоє чоловіче достоинство повинно дихати. Боксери дозволяють чоловічому достоинству дихати, але не дають жодної підтримки. Вони повинні доволі класно облягати твоє тіло, проте не повинні перетискати. Друге, тільки якісна тканина. Жодної синтетики, яка утворює приємне середовище для бактерій. Ну і третє, вона повинна бути водночас комфортною та стильною, щоб тобі було приємно в ній знаходитись. Будеш притримуватись даних моментів, це точно підніме твою фертильність. Четвертий пункт. Все, що навколо тебе, отруює твої яйця. Усе, що навколо нас, містить хімічні речовини під назвою ПФА. Це вічні хімікати та повсякденні продукти, які ніколи не розкладаються в організмі людини. Вони просто накопичуються і накопичуються, завдаючи все більшої шкоди. Ось проблема, вони є ендокринними руйнівниками, тобто впливають на гормональну систему та блокують вироблення тестостерону. Я коли говорю про продукти, я маю на увазі все, починаючи від пластику, харчових контейнерів, водненепроникного одягу, ароматизаторів, мила, шампунів і так далі, і так далі. І навіть килимів. За оцінками однієї з великих контор, EPA називається в Штатах, здається, 20% впливу походить від щоденної питної води. Інші 80% в свою чергу надходять з повсякденних речей, про які я тільки но згадав. Якщо вам цього ж недостатньо, то було виявлено, що PFA зменшує розмір пеніса та яєць. Отже, ось таке ваше рішення. Найкращий спосіб позбутися PFA – це фільтрувати всю питну воду. Пийте виключно зі скла і ніколи з пластику. Я вже в закритому клубі розказував, що пиття з пластику дуже піднімає естрогени, а й у висновку естрадіол. П'яте – це є спалюй жирові відкладення. Існує прямий зв'язок між ожирінням і фертильністю. Якщо бути відвертим, це лякає, тому що понад 50% мають проблеми з жиром і ожирінням. Да? Це означає, що троє з шести людей в середньому, які навіть можуть дивитися мене зараз, мають проблеми з якістю сперми. Також треба не забувати, що ожиріння порушує наш гормональний баланс, перетворюючи андрогени в естрогени. Це призводить до низького рівня тестостерону, високого естрадіолу, пролактину.
Знову ж таки, я про це вже зазначав. Тоді збільшення накопичення жиру навколо вашого пакету, да, так званого, також збільшує тепло, що зменшує кількість сперматозоїдів. Нове дослідження показує, що надмірна вага може спричинити епігенетичні зміни, тобто ваші діти будуть розплачуватись за ваші неправильні рішення, отримуючи вже пошкоджену ДНК. Отже, який найшвидший спосіб втратити жир? Я думаю, що ви і так прекрасно розумієте, що харчування – це дуже важливо. Там солодкі напої, змінити їх водою, та підняти кардіо, ходьбу, плюс поменше їсти фастфуду, можна як читміл робити раз в тиждень, не частіше. Шостий пункт – не сидіть надто довго за компом. Я сам маю багато роботи за комп'ютером, і ви повинні переконатися в тому, що ви рухаєтесь, оскільки сидяча робота в офісі, вдома, неважливо, граєте відеоігри чи ще щось, вона негативно впливає на якість вашого середовища, да, там, якість вашої сперми і так далі. Тобто регулярна фізична активність, вона піднімає тестостерон і покращує якість вашої сперми. Коли ви тренуєтеся, ви маєте розуміти, що має бути хороша фізична активність. Тобто це ходьба – це круто, але краще, коли це з навантаженнями додатковими. Наразі я вам показав, як знизити температуру яєць до оптимального рівня, як бактерії у вашому роті впливають на вашу сперму, та як знайти і використовувати правильно нижню білизну, як не отруїтися повсякденними там речима, тобто все для того, щоб почати рухатися. Ну і останню пораду хочу додати, якщо ви хочете покращувати власне здоров'я, то я рекомендую все ж таки приймати добавки. Я сам багато добавок приймаю без людини, яка в цьому не розбирається, краще туди не лізти. Але я порекомендую те, що точно не зашкодить. Ми вже про це говорили, ви знаєте, що тестостерон є важливим гормоном для чоловіка, і він впливає безпосередньо на якість і на кількість сперми. А наша мета якомога краще заставити організм виробляти більше тестостерону природнім шляхом. Це проблематично, оскільки середній рівень тестостерону падає на 1% в рік з покоління в покоління. Тобто наше покоління має найнижчий рівень тестостерону за всі покоління, які існували до цього. І це дуже критична ситуація, про яку мало хто говорить. Ось вам три добавки. Перше, це є приймайте вітамін С. Вітамін С є антиоксидантом. Це допомагає ушкодити клітини, які викликані окислювальним стресом. Окислювальний стрес знижує фертильність. По-друге, приймайте вітамін Д. В клубі я вже розказував за вітамін Д, за відповідні БАДи, що це прогормон, і він, відповідно, позитивно впливає на чоловіче здоров'я. Ну і третє, це цинк, це база, знову ж таки, по дозі я не буду рекомендувати, тому що треба дивитися на аналізи і загалом спілкуватися Дивлячись від ваших аналізів, та ми не приймаємо поспішних висновків, поки не розуміємо, що з вами відбувається. Що ж, хлопці, підписуйтесь на мій відкритий телеграм-канал, там є багато користі. Також підписуйтеся на мій закритий клуб Men Education, де є дуже багато гайдів, голосових, відповідей на запитання. Буду вас радий там бачити. Почуємось.